Всем привет, ребята! Ви на каналі Hacker T V. І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Як ви бачите, я знайшов деревню, як і обіцяв. Зараз ми пошукаємо е, дом коваля. Так, зараз ми знайдемо її. Якщо вона є. Бо на цій версії не завжди є ковальня. Так. Коли я знайду, ми продовжимо. Дома коваля. Так що давайте зараз вб'ємо цих зомбі, тобто втопленників. Да, нам нічого не випало. Ну, давайте підемо в шахту, тільки нам треба підготуватися і, і знайти, може, кірку. Зробити ще кірку і, і меч. Так. Підемо, в нас є верстак. В нас де, е, так, у нас є дерево. Робимо дерево і беремо верстак. Так, мене його нема, тому я його роблю. Так. Беремо верстак. Так. Тепер робимо меч і, е, і кирку. Так. Де в мене дві кирки? Тут в мене дві кирки. Тепер мені не треба буде. Так, викладаємо, як мені буде удобно битися, і, і будемо грати. Йти в шахту. Так, я, в принципі, вже все зробив. Зараз підемо в шахту. Так, ідемо. Тут десь була шахта. Зараз її знайду. Так, зараз знайдемо. Я знайшов шахту, як бачите, тут є зразу залізо. Ми його копаємо. Так, тут було три заліза якраз на залізну кирку. Так, в нас є ці. В нас нема, а в нас вугілля. Так, робимо факели, щоб освітлять. Так. На жаль, тут, тут нема вже. Давайте добудемо вугілля.
Так, я там бачив ще одну ж, е, каньйон, тому ми... Я, я зупиню відео і ми продовжимо. Це треба вирізати. Так, я, я знайшов оцей храм. Так, за, зараз ми поберемося туди. Так, що в нас в сундуках? Є книга зачарування. Ми міняємо на топор і беремо нитки. Так. Порох нам не треба. Тут нам тільки нитки треба, більш нам нічого не треба. Так, тут, о, тут є золоте яблуко, ми міняємо його на слізь. А, і тут є ще е, кінська для кон, на коня. Ми на запір'я його міняємо. І тут є. О, тут є алмаз, золото. Зараз ми його візьмемо. Так, замість, мабуть, замість ракушки. І беремо залізні слитки. Замість чорної шерсті. Так. Ми тут все взяли і зараз будемо вибиратись. Так. Мені повезло, що я знайшов храм, бо мені може дуже допомогти він. Так, я чогось не мо... чомусь не можу. А ось можу, так. Та я думаю, можна далі шукати шахту, щоб знайти. Щоб накопати нам залізний сет. Так, я знайшов тут якусь шахту. Тут зразу вугілля є, але зараз нам вугілля не треба. Нам треба залізо або алмази. Ой, я не знаю, чого воно не робить. Давайте його швиденько зламаємо, щоб не випустило нічого. Так, нічого не випустило, що тут є? О, для коня якраз є сідло. Ми міняємо його замість, замість цього каменя, і тут є відро, ми міняємо відро замість, замість гарбузів.
Так, я думаю, тут, а що є тут? Тут нічого цікавого. Так що ми йдемо звідси і йдемо шукати залізо або алмази. Так, головне не, не впасти в лаву, бо я можу не знайти цю шахту. Тут у нас тупік, та, так що йдемо назад. Так. Робимо ще факели, бо вони в нас кінчились. Зробили двадцять чотири факели. Я думаю, тут нема заліза довго. Странно. А ось і залізо вже. Так. Тут от і залізо, йдемо далі. Тут тупік. Так, це якась погана шахта, бо тут дуже мало заліза. Тут вода. Зараз ми її заставимо блоком. О, тут є залізо. Ми його копаємо і надіюсь, тут буде більше, ніж дві штучки. Да, тут більше, ніж дві штуки. О, там ще щось, якась шахта є. Так. Ого, тут багато заліза. Тут дуже багато заліза. Так. Ми, я тут достав, щоб не пропало в нас залізо, щоб не впало в воду. Так. Ми йдемо наверх. Добре, скільки в нас заліза? У нас вже вісімнадцять заліза. Ми зможемо скоро зробити повний сет. Так, у нас є камінь, тому ми кладемо його замість, замість землі. О, тут є ще залізо. Так.
Ідемо. Поки що заліза тут нема. І тут тупік. Ну, там є якась шахта, тому ми підемо туди. О, тут є залізо. Я його пропустив. Так, беремо тут залізо. Я думаю, я накупаю десь сорок заліза і, і можна зробити залізний сет і кирку. І на цьому ми будемо закінчувати. Зараз у нас двадцять п'ять заліза. Так. О, тут ще є, ми з вами, ми з вами швиденько, поки воно не спавнить. Так, що в нас тут є? У нас тут нічого цікавого і нема. Хіба що ні, нам сідло не треба, ну давайте беремо нитки. Якщо тут є, і ще одне відро. Тут більш нема. Так, ось я пропустив залізо. Так. Ну, йдемо, там були ще ходи. Так. Давайте зробимо ще факелів. У нас тут вода, ми її закладуємо. Так, тут є ще залізо. І там залізо. Зараз ми тут добудемо і будемо добувати там. Так. Так, ми, доб... ми вже ма... ми добули. Зараз подивимося, скільки заліза в нас. У нас вже тридцять вісім заліза, нам ще може... Ось, ось оце залізо, і ми... на цьому ми будемо закінчувати.
<clears throat> Ну добре, ребята, всем пока. В следующем видео я зроблю залізний сет, і ми будемо шукати. Ми, м- може, будемо шукати щось нове. Може, зробимо портал у ад. Добре, ребята, всім пока. І ще поставте під цим відео п'ять лайків, щоб вийшла четверта, ой, третя часть.